Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні на занятті ми з вами пограємо в математичні ігри. Будемо з вами вправлятися у лічбі предметів, знаходити сусідів числа, розв'язувати приклади, грати з геометричними фігурами та пограємо з вами в логічну гру. Діти, а ви любите грати у сніжки? Тоді спробуйте влучити в мішень і порахувати усі сніжки. Приготувались? Почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, дітки! А зараз спробуйте самі порахувати усі сніжки. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Наступна гра «Назви сусідів числа». Давайте з вами допоможемо пінгвінчику підібрати ліхтарики з відповідними числами сусідами. Погляньте, у пінгвінчика число чотири. Які в нього сусіди? Молодці, дітки, три і п'ять. Число три. Які в нього сусіди? Так, дітки, два і чотири. Число п'ять. Які в нього сусіди? чотири і шість. Молодці, дітки, правильно. А тепер, дітки, самостійно знайдіть сусідів числа. Будьте уважні.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Дітки, до нас завітав дракончик, і він нам приніс цікаві загадки-задачки. Нумо, поміркуйте, разом порахуйте. А ось і перша загадка-задачка. Прикрашали ми ялинку. Одну кульку й три сніжинки. Дітки, нам допоможіть, всі прикраси полічіть. Мчать на санчатах четверо малят. Троє з них хлоп'ята. Скільки ж тут дівчат? Так, молодці, одна. Кролик вуха насторожив, в нього дуже добрий слух. Хто ж тепер нам скаже точно, в двох кролів є скільки вух? Молодці, дітки, чотири. У садок до годівниці прилетіли дві синиці, потім ще чотири птиці. Скільки птиць на годівниці? Так, дітки, шість. Змерзли двоє котенят, зіщулились, аж тремтять. Скільки чобітків потрібно купити, щоб їх ніжки відігріти? Молодці, дітки, вісім. Молодці, малята, ви чудово впорались. Пропоную вам пограти в гру, з яких фігур будиночок. Давайте разом розглянемо першу картинку. З якої геометричної фігури дах будинку? Вірно, з трикутника. А якого він кольору? Так, жовтого. А з якої геометричної фігури віконце? Якого воно кольору? Вірно, віконце – це круг червоного кольору. А будиночок з якої геометричної фігури? Вірно, з квадрату. А якого він кольору? Так, синій. А тепер праворуч від будиночку знайдемо смужку з жовтим трикутничком, червоним кругом та синім квадратом. Ось воно. Тепер так само виконайте завдання самостійно з іншими будиночками.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Дітки, подивіться, це лісовий будиночок. Давайте з вами розглянемо, скільки поверхів у будинку. Поверхи рахуємо знизу вгору. Молодці, дітки, три поверхи має цей будиночок. Скажіть, будь ласка, хто живе на першому поверсі зліва? Так, дітки, зліва живе сова. А хто живе на верхньому поверсі справа? Так, дітки, там живе їжачок. А де живе мишка? Молодці, дітки, мишка живе на першому поверсі справа. А хто живе на другому поверсі? Так, дітки, це кабан. А де живе білочка? Молодці, дітки, білочка живе на верхньому поверсі зліва. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. А зараз ми з вами пограємо в гру «Що змінилося?». Розгляньте уважно картинки і запам'ятайте, хто біля кого розташований. Хто помінявся місцями? Правильно, білочка та лисичка. Подивіться, будь ласка, уважно та запам'ятайте. Хто помінявся місцями? Так, правильно, подивіться уважно. Так, лисичка і сова. І останній раз, хто помінявся місцями? Так, білочка та зайчик. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Дітки, сьогодні на занятті ми з вами грали в математичні ігри. Вправлялися з вами у лічбі предметів, знаходили сусідів числа, розв'язували приклади, грали з геометричними фігурами та грали з вами в логічну гру. Що змінилося? А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте ку ар код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого.
До нових зустрічей!